Такого навіть в фільмі зараз не побачиш, а на каналі Playjackson можна. Київське Динамо йде на першій позиції в груповому раунді Ліги конференцій. Після трьох зіграних матчів у нас 9 набраних балів. Друге місце Гент, потім Стабек та Цюріх. В наступному поєдинку ми зустрічаємось проти Цюріха, команда, яка грає другим номером і виключно на контратаках. Ванат, Царенко, Караваєв, Волошин, Шапаренко, Бражко, Вівчаренко, Тимчик, Сирота, Дячук та Бущан. А деяких основних футболістів київського Динамо дуже скоро чекає гра проти Італії. Збірна України зіграє свій останній матч відбору, і це буде найважливіший матч в цьому році. А підігріти ще більше інтерес до цього поєдинку ви можете завдяки нашим друзям з Favbet, які видають до 10 тисяч гривень бонусу на перший депозит. А також не забувають підтримувати ЗСУ. Favbet перерахував 4 мільйони гривень через United 24 на ініціативу «Безпечне небо». Ініціатива посилить систему ППО сенсорами, які допоможуть ідентифікувати повітряні цілі. «Безпечне небо» має підтримку амбасадора United 24 Тімоті Снайдера. Я думаю, подібна погода дозволить нам зберегти холодну голову, і ми зможемо виконати поставлені цілі. Перший удар по нашим воротам. Суть в тому, що нашим опонентам нічого втрачати. Для того, щоб мати хоч якусь надію, їм треба перемагати. А для того, щоб перемагати, треба йти вперед. Запускаємо тут Царенка, але мені здається, не було. Зовсім на тоненько зіграли, Царенко проходить і сам хай б'є. Пробиває Царенко. М'яч не вийшов. Ну досить таки непогана відповідь. Гра рукою була. Воу! Реф! Фабіан Ронер. Дивіться, просто як ненормальний влетів з двох ніг. Він не переб'є. Шкода. Хоч би в руку влучило. Ну те, що їх гравець вже на жовтій карті на початку поєдинка, це не може не радувати. Правда, це гравець атакуючого плану. Чудово, Шапаренко зіграв. Вище. Я бачу далі. Прекрасна подача пасом! І! Ну народ, ну дивіться, як грає! Як грає київське Динамо! Спокійно, поступово будемо починати ми свої атаки. От якби ще ці атаки завершувалися взяттям воріт, Царенко. Віддав передачу Ванат. Червона картка одразу туди його! Фабіо Дапрелла. Який поєдинок! Ронера замінили. Чувака, який на жовтій картці. Давайте дамо накол. Дуже сильно проб'ємо. Пробиває. Гол! Гол, друзі, забив НАКЛБОЛОМ! 23 хвилина матчу, Шапаренко! Це неймовірно. Я навіть не думав, що така гра викличе в мене подібні емоції. Як же в цьому моменті м'яч нирнув? От такий, друзі, початок. 22 хвилина зустрічі, 1-0, київське Динамо перемагає. Та ще наші опоненти грають в меншості. Мені здається, просто краще бути не може. Тимчик ще й дістав. Як вони грають? Царенко. Вище.
Ні-ні-ні, дістань. Віддав. Ще один.
Твою мать, блядь!
Стоп, друже. Зачекай. Мені цікаво буде заграти Лігу Європи за Донецький Шахтар. Скільки моментів? Ще один навіс, ну! Та дивіться! Хотів сказати, він тягне. Ні чорта він не тягне. Ось такі моменти в історії були, коли київське «Динамо» дійсно розносило подібні команди, абсолютно не помічаючи їх. На жаль, зараз це просто історія. Приємні моменти, які згадуєш просто з теплотою. Футбольний клуб Цюріх вже не йде вперед. Ну, а що тут іти? Куди йти? Грають в 10. Бражко як бореться. І туди. Ванат, ай Ванат. Віддав далі передачу. Окіта. Гереро віддає далі. Обережно. Вийде м'яч, не виходить! Після першого тайму у нас впевнена перевага на боці київського «Динамо», рахунок 3-0. Кара. Караваєв повірив в себе. Перший. Ну куда? Ой-ой-ой-ой-ой! Це вже порятунок від Бущана. Роботи в нього мало, але коли вона є, він надійно її виконує. Ох і віддав, ох і віддав. А що він бігає з жовтою карткою в руці? Дивіться, Реф бігає з жовтою карткою в руці. Ох і виніс. Повз. Я прийняв рішення трішки перебудуватись. Давай, Ярмола! Кутовий хоч заробив. В Ярмоли червоні буци, подача на Попова! Оу, щіт. Ну, перся, дивіться, руки просто поклав як на парту. І легенда київського «Динамо» оформлює четвертий гол. Просто знаєте, як може бути прикольно? Ми зараз всіх виносимо 3-0, 4-0, нікого не помічаємо на своєму шляху, а ось в раунді плей-офф буде одна команда. Одна команда, наприклад, з Ліги Європи. І все. І може бути кінцева. Ох ти, боже мій! Нащо ламати? Жовта картка. Нічого вони не можуть зробити по футбольному і тому ось так фолять. Як на мене, це пряма червона картка, там навіть не треба розмовляти. Віддав передачу ще вверх. І на Ярмолу. І через себе! Було б красиво. Ну а все ж таки, друзі, наскільки ця гра багата на емоції. Стільки голів, стільки карток. Ох ти, дяло! Оформлюй п'ятий. Цюріх провокує нас на те, щоб ми не зупинялись. Давай, затискай його з обох боків. Притримав. Молодець.
5-0. Дуже великі розриви в захисті наших опонентів. Кіпер! Молодець. Ну що ж, друзі, я вас всіх вітаю. Київське Динамо оформлює собі путівку в наступний раунд Ліги конференцій. До речі, досить таки цікава ситуація. За друге місце в нашій групі буде серйозна боротьба. Гент і Стабек мають по 6 набраних балів. А тим часом, друзі, наближається Чорна п'ятниця. А в мого партнера, продавця монет Лема Футкоін, готуються знижки. Хочеш підсилити склад, продати гравців, тобі до нього. Посилання залишаю в описі, скажи, що ти прийшов від Playjackson та отримай свою знижку. На гру проти Гента випускаю той склад, який був у попередньому матчі. Ну взагалі-то так малювалось на початку нашого групового раунду, що Гент і київське Динамо будуть боротися за першу позицію. Ну, як ми бачимо, за два тури до кінця кияни вже оформили собі перше місце. Звісно, там ще теоретично шанси є в Гента зайти на трішки в м'ячик, трішки в ніжку. Потім ще одна гра, і в них може бути 12. Та ні, спокійно. А чому він не впав? Ні, ну ви таке бачили? Туди його. Вівчаренко сьогодні 3 успішних підкати. Удар по воротам Бущан. Ну я вам можу сказати, за ці 15 хвилин Гент вже так нормально нас підтис. Ого. Ну нам треба зібратись, було б круто взагалі завершити груповий раунд без жодної поразки. На Караваєва. Ви помітили, що ми не можемо просто вийти за центр поля? Ой-ой-ой, програв. Гуляй. На собі всіх зібрав. Бражко! Фу, куди воно проходить? Є. Ой, Ванат багато на себе взяв. Треба було раніше прощатися з м'ячем. Знову Бущан. Дивіться, скільки ударів. Навіс. Ну нам щастить. Волошин знаходить пасом Ваната. Ший в дальню. Ванат намагається пройти, на жаль, не вдається. Після першого тайму в нас 0-0. Ми бачимо, що в Гента набагато більше мотивації в цьому матчі, ніж киян. Ну, в цілому це й зрозуміло. Обережно. Бущан. Цікаво буде, якщо ця гра завершиться з рахунком 0-0, але я думаю, все ж таки гол від киян ми побачимо. Ми зможемо підловити їх на контратаці. От є в мене таке відчуття. Погнав. Назарій Волошин. Ось про що я казав. Угу. Хотів розхитати, не вийшло. Да ні-ні-ні, дядь, ну куди ж ти? І що тут? Нічого тут не вигадаєш. Тут ти пропустиш. Опо, вичитав! Вичитав і одразу привіз.
Це неймовірно. Цікаво, чи буде щось міняти тренер Генту в цьому матчі? Я так розумію, що вони хочуть перемогти. Бені. Вони намагаються знайти шпарину, куди ж можна буде потім віддати для того, щоб продовжити. Ну, якось так. Поступаємось з рахунком 2-1. Але ця поразка абсолютно ніяк не впливає на наш бойовий дух. У нас завершальний поєдинок в груповому раунді Ліги конференції проти Стабека. Ну, після поразки в матчі з Гентом, я думаю, сьогодні ми будемо виправляти. Стабеку також треба перемагати, вони хочуть вийти на другу позицію, хочуть кваліфікуватися в раунд плей-офф. Боже мій. Невже команди настільки заряджені? Ну, друзі, щоб ви розуміли, ми пропускаємо на четвертій хвилині. Оце буде прикол, якщо ми втратимо першу позицію. Ну, майже за спину пройшла передача. Бий. Караваєв наносить удар. Ну, з кутових забивати ми вміємо. Правда, подавати не завжди виходить. Віддав ще вище. Під удар на Шапу. Шапаренко. Повз. Волошин. І підключення. Ну, не проходить, не вдається зробити те, що я зараз хочу, але зараз, можливо, Шапа! Боже, як же він шиє. Удар цього хлопця просто діамант. Навіть зіграти в нічию я буду вважати це окей. Хлопці зробили результат ще до цього поєдинку. Ух ти. Тому можна закрити і пробачити ось таку гру на півзігнутих, так би мовити! Як же сейвить зараз Бущан? Прям на голову Попову. Буяльський пробив. Nice. Тиснуть Ваната. Подача! Та ну як так? Схожий гол ми пропустили в матчі з Гентом. Після першого тайму 2-1. Ну от, куди вони летять ззаді? Шапа це імба. На жаль, не проходить тут передача. Ванат. Дальній удар! В першому таймі ми погралися, в другому вже будемо робити результат. Тимчик вривається в штрафний майданчик. Віддає, але воно не проходить. Ми вже повинні їх перемагати з рахунком 3-2, не програвати 2-1. Куди ці передачі? Ну засовують і все. Просто не його день. Куди ця передача? Є. Хорош.
Та ну це просто знущання. Боже мій, яка На. Не було порушення. Хорош. Та ну, не вистачало нам би ще тут програти. Оце залишив. Оце... Все ж таки, друзі, справедливість в цьому матчі була. Отже, груповий раунд Ліги конференцій ми закінчимо на першій позиції. Разом з нами з групи виходить Гент. З групи А Лех Волунтарі, з групи С Вікторія Твенте, з групи Д Бешикташ Брюге, з групи Е Астон Вілла Сельта, з групи Ф Фіорентина Ференцварош, з групи G Франкфурт Абердін і з групи H Фенербахче Нордшеланд. Попередній раунд Ліги конференцій завершується наступним чином. В 1/8 проходить Абердін, Сельта, Хакен, Фамалікао, Твенте, Ференцварош, Гент та Панатінайкос. І в 1/8 київське Динамо зустрінеться проти Фамалікао. Гент, Лех, Абердін, Франкфурт, Твенте, Астон Вілла, Панатінайкос, Фіорентина, Ференцварош, Фенербахче, Хакен, Бешикташ, Сельта, Вікторія. Ну це найпростіший опонент, який тільки міг нам дістатись. Отже, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов у свої руки, не розквітне більше нас.